Чому Будапештський меморандум, за яким ми віддали ядерну зброю, виявився туалетним папером? І якби ми не віддавали ядерну зброю, чи допомогло б це нам вберегтися від війни з Росією?
Будапештський меморандум був папером, тому що він їм якби і є. Якщо прочитати ті пункти, які на одній сторінці там написані, там якби нічого такого не обіцяється.
Ну, ну розкажи про це, бо знову ж таки Гордон сказав, що ну, ми віддали ядерну зброю, бо треба було її обслуговувати, вона вже не працювала.
Ну, по-перше, стратегічно можна було б віддати, тому що, як Кравчук там сам зазначав, і якісь люди, які були до цього дотичні, пульти управління умовні знаходилися в Москві, це було дорого обслуговувати, ракети такі не потрібні, щоб боротися умовно з Росією, тому що це були міжконтинентальні величезні бандури, які летіли б до США, і саме для цього вони були придумані, тому у війні б зараз вони ніяк не допомогли б. Стратегічно окей, віддали там літаки-бомбардувальники, на яких це озброєння також чіплялося, але ще й віддали тактично. І проблема в тому, що ніби як, це не до кінця розслідувана така темна сторінка історії України, але ніби як, коли Україна ще отримала незалежність, якимсь чином, тоді ще там не було зрозуміло, хто керує, де, як, якими військами, і якимсь чином росіяни просто вивезли більшу частину тактичного озброєння дуже швидко е- з України в Росію. Ще до того, як почалися переговори взагалі про ядерну зброю з Будапештським меморандумом і так далі. Ну, тому так. Просто вкрали, <laughs> умовно, можна і так сказати.